У Вінниці обговорили перспективи створення агротуристичного кластеру «Шляхами Трипільської Праматері». У туристичному хабі «Візіт Vinnitsa» відбулася зустріч з обговорення нового проєкту, котрий планують започаткувати на території Вінницької, Черкаської та Кіровоградської областей. Йдеться про створення агротуристичного кластеру «Шляхами Трипільської Праматері», покликаного допомогти громадам підготувати туристичні локації і розробити туристичні маршрути місцями, де сконцентровані основні протоміста трипільців, їхні храми та кращі музейні зібрання. Зустріч відбулась за ініціативи профільних виконавчих органів Вінницької міської та обласної рад за участю кількох десятків представників громад Гайсинського, Тульчинського і Могилів-Подільського районів, які у перспективі можуть долучитися до цього проєкту і створювати спільний туристичний продукт.
Власне, Вінниччина якраз є тим регіоном, південна частина якого, центральна частина якого просто переповнена місцями археологічних розкопок і також цікавими громадами, малесенькими містечками, селами, де досі зберігається дуже багато цікавої автентичної народної культури, нематеріальної спадщини, вишивки, кераміки, загалом того, що занурює нас в дуже-дуже давні, дописемні навіть часи. Тому ідея, власне, полягає в тому, аби сформувати повноцінний культурний маршрут, який би сполучав не просто дві області, Вінницьку і Черкаську, де найбільша кількість концентрована саме трипільських артефактів, але і створити транскордонний такий маршрут, який сполучав би Румунію, місто Яси і його околиці, зокрема містечко Кукутені, звідки теж походить назва цієї культури Трипілля Кукутені, і через Молдову аж до, власне, центральної України, до Черкащини.